Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, любі малята! Веселі та спритні, як зайченята. Чуєте, чуєте, друзі, хтось до нас іде. Ой, та це ж зайченятко Тоша. Тільки щось він якийсь сумненький. Тоша, що з тобою сталося? У лісі я знайшов морквинку та поніс собі в хатинку. Тільки впав, стегно забив і морквинку загубив. А тепер сиджу і плачу. Що ж такий я необачний? Вся сім'я сидить на ганку і чекає до сніданку. Та не плач, зайчику, ми з дітками тобі допоможемо. Для твоєї сім'ї і для тебе ми намалюємо цілу грядочку морквинок. Але спочатку пограй з дітками.
У лісочку зайчик жив, із капусти борщ варив. Потім борщик помішав. Потім борщик куштував. Не солоний борщик, діти, треба борщик підсолити. Молодці, малята!
А тепер, друзі, до роботи. Нам знадобиться пензлик, серветка, стаканчик з водичкою, білий аркуш паперу, а також фарби гуаш помаранчевого, зеленого, чорного та коричневого кольору. Набираємо на пензлик водичку, потім занурюємо його в помаранчеву фарбу. Ми будемо малювати морквинку. Першу морквинку ми розташовуємо в центрі аркуша. Вона має трикутну форму. Поряд з нею зліва ми намалюємо другу морквинку. Малюємо спочатку контур, а потім її зафарбовуємо. Малята, всього у нас з вами повинно бути намальовано три морквинки.
Тепер набираємо зелену фарбу. Нею ми будемо малювати листячко. Для цього малюємо три ось такі прямі лінії. Листя у моркви ніжне, мереживне та поділене на багато тоненьких часточок. Зараз ми їх і малюємо. Воно росте пучком з верхівки морквинки. Зверніть увагу, тут у нас малює тільки кінчик пензлика. Домалюємо на кожній морквинці ось такі чорні рисочки чорною фарбою. Ну, а росте морквинка в землі, на грядочці. Тож зараз земельку ми і будемо малювати. Відділяємо верх та низ горизонтальними прямими лініями. Пам'ятаєте загадку? Сидить сестриця у коморі, а коса її на дворі. Отже, сама морквинка в землі сидить, а хвостик її пучечок знаходиться на поверхні землі. Ось такі ми сьогодні були з вами, малята, молодці. Ми намалювали морквяну грядочку. Росте великою морквина, радує зайчика та всю його родину. Успіхів вам, малята, і до побачення!